Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А волик з ослятком над малим дитятком на колінцях тихо стоять. Пастушки з царями йдуть вертеп, з дарами поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти постіленьку сіна лагодить.
З Різдвом Христовим, з Різдвом прекрасним, хай буде розум спокійним, ясним, хай світло й тепло на серці буде, хай це тепло відчують люди. І ще бажаю добра і миру, завжди носіть у серці віру.
Спи, Ісусе, милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Коли будеш спати, в кожній нашій хаті запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас з ясною звіздою, бо на небі зірка щиро вас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає, щоб в Україні рідній ниви процвітали, щоб у цьому році ви всі біди не знали. Христос ся рождає!
Славімо Його!